Розділ шостий. Шаста серед могил у долині мертвих царів. Ледь торкаючись гарячої поверхні босими ногами, Шаста навшпиньках перетнув дах. Ще мить, і він уже видерся на стіну на дальньому краї. Повернув за ріг і побачив під ногами вузький смердючий провулочок. Попід стіною, як йому й казав Корін, лежала купа сміття. Перед тим, як зістрибнути, Шаста поспіхом озирнувся навкруги, намагаючись второпати, куди потрапив. Вочевидь, він уже перетнув гребінь старої гори, на якій стояв Ташбаан. Всюди, куди не кинь оком, аж до самих веж та зубчастих стін північного муру тяглися сходинками, спускаючись униз, пласкі дахи. За муром текла річка, а поза нею лежав пологий схил, порослий садами. А ось за ними майоріло щось, досі ним не бачене, жовтувате сіре, немов спокійне море. Воно простягалося до самого обрію, а там, на тлі неба, темно-синьо-сірим виокремлювалися бугристі із нерівними краями, а подекуди і зі сніжно-білими верхівками громаддя. «Пустеля і гори!» – здогадався Шаста. Він зіскочив на купу сміття і підтюпцем, наскільки дозволяв вузький провулок, побіг униз. Невдовзі провулок вивів його на вулицю, якою туди-сюди снувало чимало людей. Ніхто не звернув жодної уваги на хлоп'я в лахмітті, що босоніж бігла собі вулицею. Тим не менш він зітхнув із полегшенням лише тоді, коли за поворотом побачив перед собою міську браму. Тут його трохи поштовхали та потовкли, бо разом із ним з міста виходила сила-силенна людей, а на мосту за брамою юрба й зовсім перетворилася на повільну процесію, де люди вервечкою ледь тяглися одне за одним. Це було вже більш схоже на чергу, ніж на натовп. Після міського смороду, спеки, товкотнечі та гармидеру за міськими мурами із чистою проточною водою обабіч, повітря здавалося живодайно свіжим. Варто було Шасті опинитися з іншого боку моста, як натовп поруч із ним помітно порідшав. Люди повертали чи то ліворуч, чи то праворуч і тяглися вздовж річки. Дорогою ж, яку обрав він, ходили, судячи з усього, нечасто. Пролягала вона поміж садами, і за кілька кроків він залишився сам, а ще за кілька – сам на вершечку гори. Тут він зупинився. Здавалося, він опинився на краю світу. Зелена травичка, на якій він стояв, обривалася мало не під його ногами.
А далі, як не крути головою, усюди пісок. Самий лише пісок, безкрає море піску. Навіть хвилями він нагадував море. От тільки піщані хвилі були навіть вищі за морські, бо давно вже не знали води. Вдалині невиразно вимальовувалися гори. Тепер вони здавалися ще далі. Помітивши ліворуч щось, що мало бути усипальнями, він зітхнув із полегшенням. Вони, на вигляд, були саме такі, якими їх описував Ігого. Величезні, підточені вітром і часом кам'яні навали, схожі на велетенські вулики, тільки дещо вужчі. Вони видавалися зловісними й аж чорними, бо просто за ними цієї миті сідало сонце. Хлопчик повернув на захід та побіг до гробниць. Звісно, він видивлявся бодай якихось слідів своїх друзів, та надвечірнє сонце, що висіло попереду, світило в обличчя і засліплювало очі. Та й до того ж, подумав він, вони, звичайно, чекатимуть на мене із дальнього боку, найвіддаленішої з гробниць, там, де ніхто з міста їх не помітить. Усього гробниць було із 12, і в кожній був низький прохід із аркою, що вів у непроглядну темряву. Розкидані вони були на чималій відстані одна від одної, тож хлопець згаяв чимало часу, аби обійти всі і впевнитися, що оглянув усі 12. Шаста не раз і не два зазирав і завертав за кожну з них, перш ніж зрозумів, на нього ніхто не чекає. Тут, на самому краю пустелі, було дуже тихо, а сонце вже закотилося за обрій. Зненацька, звідкілясь позаду пролунав страхітливий звук. У Шасти з переляку аж серце в п'яти забігло, і він прикусив язика, аби не заверещати. Але вже за мить він збагнув, що то було. То сторожа Ташбаана сурмила в роги, сповіщаючи про зачинення міської брами. Що ти за полохливий боягуз? Напустився він із лайкою сам на себе. Ти вже чув такий самий звук сьогодні вранці. Та одне діло почути незнайомий звук вранці в оточенні друзів, а зовсім інше, коли він долинає на сконі дня, а поруч немає ані душі. Тепер, коли браму замкнули, неважко було здогадатися, що друзі його ніяк не зможуть приєднатися до нього цього вечора. Вони чи то вимушені провести в Ташбаані ніч, розмірковував Шаста, чи то вирушили далі без мене. То було в дусі Аравіс. Але Ігого не міг так зі мною вчинити. Ні, він не міг. Чи, може, міг? Шаста знову помилявся щодо Аравіс. Вона хоч і була гордовита й сувора, та відданості своєму слову їй було не позичати, і вона ніколи б не полишила супутника, подобався він їй чи ні. Думка про те, що ніч йому доведеться перебувати наодинці, Навколо темнішало з кожною хвилиною, примусила Шасту роздивитися навкруги зовсім іншими очима, і йому вкрай не сподобалося те, що він побачив. Якусь невимовну тривогу навіювали ці величезні мовчазні кам'яні брили. Він як міг гнав подалі думки про гулів і мерців, та надовго б духу йому не стало. «Га! Допоможіть!» – несподівано заволав він, бо саме цієї миті відчув доторк до своєї ноги. Не думаю, що йому можна було це закинути. Все ж таки щось підкралося до нього ззаду та доторкнулося до нього, особливо в такому місці й у таку годину, коли він був і без того вже вельми наляканий. Так чи інакше, та Шаста був занадто наполоханий, аби тікати, бо неможливо було уявити собі нічого гіршого, аніж бігати довкола долини мертвих царів, коли за тобою на зирці жениться невідомо щось, на що духу не вистачає навіть озирнутися. Тож Шаста зважився на найрозважливіший з усіх можливих учинків. Він перевів погляд назад. З полегшення в нього мало серце не стало. Коло його ніг сидів звичайнісінький собі кіт. Тьмяного світла було замало, аби роздивитися його пильніше. Тож усе, що зміг побачити Шаста, це те, що кіт був чималого розміру і поводився дуже поважно. Скидалося, що він прожив тут, серед гробниць, у повній самоті багато років. У загадкових очах його палахкотіли відблиски таємниць, які він ніколи і нікому не розповість. «Киць-киць-киць! Киць-киць!» – покликав Шаста. «Гадаю, ти не з тих, хто вміє розмовляти». Кіт уп'явся в нього очима і попрямував кудись поміж гробниць, немов закликав Шасту йти за ним. І хлопець підкорився. Кіт провів його долиною поміж гробниць на пустельний бік і всівся там прямо та нерухомо, обгорнувши хвостом передні лапки, писком до пустелі, до Нарнії та до півночі, так непорушно, немов він спостерігав за невидимим ворогом. Шаста приліг поруч, спиною притулившись до кота, а обличчям повернувшись до усипалень. Бо коли нервуєшся, немає нічого ліпшого, аніж повернутися до небезпеки обличчям, а спиною відчувати щось тепле та надійне. Хоч вам би спання на піску і здалося не дуже зручним, Шаста вже кілька тижнів спав лише на жорсткій землі і геть не помічав ніяких незручностей. Невдовзі він уже спав міцним сном, хоч навіть уві сні не міг не думати про те, що ж трапилося з Ігого, Аравіс та Гвін. Він несподівано прокинувся серед ночі від дивного звуку. Насниться ж таке, заспокоїв себе Шаста. Та раптом помітив, що кіт кудись зник з-поза його спини.
І подумав, що краще б той лишився на місці. Але хлопчик спокійно лежав із міцно заплющеними очима, впевнений, що якщо він сяде та озирнеться, то вигляд усипалень і навколишня самотність злякають його ще дужче. Так само і ми інколи вклякаємо в ліжку із нап'ятою на очі ковдрою, аби сховатися від власних страхів. Але ось дивний звук повторився. Різкий, пронизливий скрик, що пролунав звідкілясь із пустелі в нього за спиною. Хоч не хоч, та хлопчикові довелося підвестися та розплющити очі. На темному тлі неба яскравою блідою плямою вирізнявся місяць. Усипальні, значно більші та ближчі, ніж сподівався Шаста, видавалися сивими в невиразному місячному сяйві. Вони чимало скидалися на похмурих велетнів із накинутими на плечі рясами, що вкривали їхні голови та обличчя. Зовсім незатишно було глибокої ночі на самоті в цьому дивному місці. Але крик пролунав з іншого боку, звідти, де починалася сама пустеля. Шаста знехотя повернувся спиною до гробниць і пильно вдивлявся в непорушне море піску попереду. Знову пролунав той самий дикий скрик. Сподіваюся, то не леви. Шасту навіть сіпнуло від такої думки. Взагалі-то звук той нічим не нагадував лев'ячий рик, який йому довелось почути тієї ночі, коли вони зустріли Гвінзера Віз, а більше скидався на крик шакала. Та Шаста про те, звичайно, не здогадувався. А навіть коли й здогадувався, навряд чи сусідство шакалів було більш бажаним за близькість лева. Крики повторювалися знов і знову. Хто б то не був, їх там чимало, підсумував Шаста. І вони підходять чимраз ближче. Гадаю, що коли б Шасті стало розуму, він би повз усипальні пішов до річки, де понад водою стояли хатини, до яких дикі звірі наближалися ох, як неохоче, та позаду на нього чекали, принаймні він так гадав, мерці. А щоб повернутися до річки, йому б довелося бігти повз ті темні провалля в усипальнях. І хто зна, що могло звідти повилазити та кинутися на нього. Як на одне лихо насідає, обирають менше. Тож Шаста вирішив, що мерці лякають його дужче, і лишився сидіти, де сидів. А крики тим часом чулися щоразу ближче, і невдовзі він уже сумнівався у своєму виборі. Він саме збирався пуститися навтьоки, коли зненацька перед очі його з'явився велетенський звір. Місяць світив йому в спину, тож видався він зовсім чорним. І Шаста не зміг розгледіти нічого, крім величезної кошлатої голови та чотирьох ніг. Звір, здавалося, не помітив Шасту, бо зненацька зупинився, розвернувся мордою до пустелі та заревів так, що рев той луною рознісся всією долиною. І навіть пісок у Шасти під ногами, здавалося, розтрусився від такого могутнього рику.
Крики інших створінь різко змовкли, мов обірвані на півноті, і він почув, як ті хутко тікають. Їхній тупіт незабаром розчинився вдалині, а величезний звір повернувся та гостро зиркнув на Шасту. «Це лев! Точно лев!» – подумав Шаста. «Ось мені й край! Аби ж то тільки було не надто боляче. Тільки б усе швидше скінчилося. Цікаво, що трапляється із людьми після смерті? Ох, ось і він. Усе ближче». І він міцно заплющив очі та зціпив зуби, готуючись до неминучого. Але замість пазурів та іклів він відчув лише, як щось тепле притулилося до його ніг. А розплющивши очі, він із подивом промовив: «Ти ба, а він і не такий вже й великий, як я гадав. Принаймні вдвічі менший. Ні, навіть не вдвічі, а разів у 4. Мушу заявити, що це всього-навсього кіт. Мабуть, уся та нісенітниця про звіра завбільшки з доброго коня мені просто наснилася». І чи то так було насправді, чи то ні, та його бентежив пронизливим поглядом великих зелених очей звичайнісінький собі кіт. Хоч більшого за розмірами кота йому бачити ще не доводилося. «Ех, кицю!» – видихнув Шаста. «Який же я радий знов тебе бачити! До чого ж бридкий сновид мені щойно наснився?» Він знов, як і ввечері, вмостився на жорсткому піску спиною до кота. Тепло тварини розливалося по всьому тілу хлопчика, зігріваючи його до кінчиків пальців. «Ніколи більше, доки житиму, не заподію жодної шкоди котам», – пообіцяв Шаста, чи то собі, чи то котові. «Знаєш, я вчинив гидко одного разу. Жбурляв камінням у стару паршиву, змарнілу від голоду безпритульну кішку. Гей, припини!» Кіт саме повернувся та боляче дряпонув хлопчика. «Не треба дряпатись. Хіба можеш ти насправді розуміти мої слова?» Потому він міцно заснув. Коли він прокинувся наступного ранку, кота не було, а сонце, що стояло високо над небокраєм, уже розпекло пісок до незмоги. Спраглий Шаста, у якого в роті геть пересохло, підвівся та протер очі. Пустеля сліпила своєю білизною, і хоча з міста ледь чутно долинав шум голосів, навколо панувало цілковите безгоміння. Перевівши погляд трохи ліворуч, на захід, аби сонце не засліплювало очі, він зміг роздивитися на горизонті за безкрайньою пустелею гори. І такими чіткими були їхні обриси на тлі синього неба, ніби до них рукою сягнути. Окремо він розгледів блакитну височину з роздвоєною верхівкою і вирішив, що то і є гора Кирдик-Баш.
Що ж, судячи зі слів ворона, саме туди мені й належить прямувати, вирішив він. Ось тільки треба помітити шлях, аби потім, коли з'являться інші, не гаяти ані миті. І з цими думками він ногою провів на піску жирну лінію, що вказувала на гору Кирдикбаш. Відтак, звичайно, не зайвим було б подбати про їжу та воду. Шаста підтюпцем рушив повз гробниці. Тепер, серед білого дня, вони здавалися зовсім такими звичайними, і він навіть подивувався, як могли вони так перелякати його вночі. І спустився вниз до оброблюваних земель на березі річки. Людей навкруги майже не було. Міську браму відчинили декілька годин тому, і весь вранішній натовп уже пройшов до міста. Тож ніщо не заважало йому, як каже Ігого, здійснити набіг на ворожі землі, тобто перелізти через чийсь паркан. Так Шасті вдалося здобути 3 апельсини, диню, одну чи дві фіги та гранат. Втамувавши голод, він спустився до річкового берега, тримаючись якнайдалі від моста, і досхочу напився води, яка виявилася настільки чудовою, що, недовго думаючи, він скинув із себе запелюжений одяг і занурився в прохолодну річку. Як ви вже могли здогадатися, Шаста, що прожив на узбережжі все своє життя, навчився плавати чи не раніше, ніж ходити. Вибравшись із води, він розлігся на травичці, розглядаючи поверх гладкої води пишноти Ташбаана, що стояв перед ним у всій своїй силі та славі. Та краєвид цей нагадав йому і про небезпеки, що чатували на нього. Хлопець раптом усвідомив, що доки він тут хлюпався у водичці, його супутники могли потрапити до долини і, цілком імовірно, піти далі без нього. Тож він похапцем одягнувся і рвонув до гробниць із такою швидкістю, що, прибувши на місце, знову потерпав від спеки і спраги. Уся добрість від купання зійшла на нівець. Як і завжди, коли доводиться чекати на щось наодинці, день, здається, розтягнувся на добру сотню годин. Хлопчикові, звичайно, було про що подумати, але роздуми на самоті тягнуть час, мов гуму. Він чимало розмірковував про нарнійців і особливо про Коріна, гадаючи, що ж трапилося, коли вони виявили, що хлопчик, який лежав на канапі і дослухався до їхніх таємних планів, був не Корін. Не так-то його приємно було думати про тих вельми милих людей, що мали тепер тримати його за зрадника. Та все ж, коли сонце повільно-повільно видряпалося в зеніт і так само повільно-повільно покотилося на західному боці неба, а на обрії, як і раніше, не видко було ані душі, Шаста занепокоївся. Тільки тепер він утямив, що коли вони домовлялися чекати одне одного серед гробниць, ніхто ні словом не перехопився про те, як довго. Не сидіти ж йому тут доскону.
Невдовзі впаде темрява, і він матиме провести ще одну таку саму моторошну ніч, як і попередня. Хлопчик перебрав у голові з дюжину можливих ходів, один за іншим химерніший, і нарешті зупинився на найгіршому. Він вирішив дочекатися темряви, а коли стемніє, повернутися до річки і накрасти стільки динь, скільки зможе понести, а потім вирушити до гори Кирдикбаш самому, тримаючись напрямку, який цього ранку сам намалював на піску прямою лінією. То був божевільний план, і коли б за своє життя він прочитав стільки ж книжок про пустелю, скільки й ви, то таке шаленство ніколи не спало б йому на думку, але Шаста, на жаль, не прочитав жодної. Та до заходу сонця трапилося дещо несподіване. Шаста сидів у затінку однієї з гробниць, коли, підвівши погляд, побачив двох коней, що йшли в його напрямку. Серце в нього аж зайшлося з радощів, коли в конях він упізнав Ігого та Гвін. Та за мить він злякався так, що аж у п'яті закололо. Аравіс ніде не було видно. Коней вів на поводі чудернацького вигляду чоловік, озброєний та гарно вдягнений. Зазвичай такий вигляд мали довірені раби, що прислуговували в дуже заможних родинах. Ігого та Гвін більше не скидалися на в'ючних коней. Вони були осідлані та загнуздані. І що все це означало? Це пастка, вирішив Шаста. Хтось упіймав Аравіс. Можливо, навіть катував, і вона в усьому зізналася. Вони чекають, що я кинуся назустріч Ігого, аби схопити й мене. А якщо не кинуся, то втрачу останню можливість поговорити з друзями. Ох, знати б лише, що з ними трапилося. Він сховався глибше в затінок, виглядаючи з-поза гробниці кожні кілька хвилин та намагаючись вирішити, як йому вчинити, аби не наразитися на ще більшу небезпеку.